Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу річ, про громади. Багато священників вважають, що треба проводити якісь реформи церковні, треба якось там змінювати богослужіння. Ну от ми, наприклад, уже викинули ектенію про оголошених, тому що інституту оголошених давним-давно вже в церкві не існує, років так десь півтори тисячі як. І тому це анахронізм. Але все ж таки ми пропускаємо мимо той факт, що церква – це, по-перше, все ж таки громада. Це громада. І згадайте, ми в школі вивчали українську класику, такий а, працю Нечуя Левицького «Старосвітські батюшки, старосвітські матушки». І там розпочинається цей твір тим, що збирається громада на похороні свого настоятеля і починають фактично вибори нового настоятеля. Вони проговорюють там один, він не дуже там за громаду дбає, інший теж, третій там він там напивається, десь б'ється з кимось там. <clears throat> От, і давайте ми там от четверту кандидатуру виберемо. Громада тоді відправлялась до архієрея, архієрей просто-напросто затверджував рішення громади. У нас, на жаль, зараз в сучасній Україні, а цей твір Нечуя Левицького – це десь реальність двохсотрічної давності, це початок дев'ятнадцятого століття. Так от з того часу ми знаємо, що дещо відбулося в нашому житті. Відбулася, наприклад, революція, коли громадське суспільство було знищене репресіями, голодоморами, річницю якого ми недавно з вами відзначали, <clears throat> молилися за заморених голодом, і іншими репресіями, депортаціями і так далі, наше суспільство було знищене. І в дев'яносто першому році, коли Україна отримала незалежність, ми мали абсолютно таке безсуспільне суспільство, безгромадське, вибачте, суспільство. Ніяких громад ми не мали. Тому нам дісталась держава п'ятдесят два мільйона населення, величезні території, величезна кількість заводів, фабриків, колхозів, <clears throat> совхозів, найбільше в світі Чорноморське одеське пароходство, флагман світового ракетобудування, Південмаш, флагман світового, ну, одні з флагманів світового двигунобудування, Запорізький завод, Мотор Січ і так далі. Можна перелічувати багато, але все це розвалилося і, на жаль, нова Україна, вона розвалюється на наших очах як картковий будинок. Чому це відбувається? Нас вже і стало набагато менше чисельно, і території наші набагато зменшилися. Чому це відбувається? На мою думку, це відбувається тому, що у нас відсутнє громадське суспільство. Громад, громада – це взагалі е, така взята Окремо взята громада являється такою, знаєте, цеглинкою. Громади являються таким фундаментом справжнім, на якому стоїть держава, суспільство, нація. Так от у нас цих цеглинок нема, ми будуємо, намагаємося будувати дім, будинок на піску. Дивіться, ніяких би розвалів у нас не відбувалося, якби були громади. Приклад. Голова колгоспу, голова сільради, там зоотехнік, там, я не знаю, участковий і місцева еліта задумали роздерибанить колхоз. І, але тут є громада сільська, яка каже: заждіть, заждіть, це наша власність. Всі ці ферми, поля, корови, техніка, там, трактори, сівалки і так далі і тому подібне, це наша власність, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Якщо це все розпродать, то ну, що ми будемо робити? Ми підемо по світу, як то кажуть, з протягнутою рукою, жебракувати. Тому ми вам цього не дозволимо зробити. І ви будете робити так, як ми вам скажемо, громада, або ми вас просто поміняємо. Ми виберемо іншого голову колгоспу, іншого голову сільради і, і тому подібне. Тих поставимо, котрі будуть дослухатися до інтересів громади. Не інакше. І таким чином ці колгоспи, совхози, радгоспи, вони б збереглись. Те саме і фабрики, те саме і заводи. Зібрались би робітники і сказали: заждіть, навіщо ви розпилюєте на металобрухт наш завод? Давайте ми винаймемо інших менеджерів, котрі зможуть вийти з цієї кризової ситуації і зробити так, щоб підприємство наше працювало і надалі, і ми би отримували гроші. Ні. Ось тільки громад у нас не було, то, як писав інший класик <clears throat> Тарас Григорович Шевченко, а братія мовчить, витріщивши очі. Ми мовчимо і дивимося тільки те, як нашу країну грабують, констатуємо факти, що от вони там десь якісь погані, вони все це розкрадають, вони собі справді зробили гарне життя, кажуть, що ми йдемо до Європи, але насправді наша еліта, вона живе, ну, в десятки, мабуть, разів краще, ніж в Європі пересічні громадяни, тому що пересічний громадянин навіть західноєвропейської держави не їздить на таких лімузинах, не живе в таких хоромах, не отримує такі доходи колосальні і не має таких величезних привілей. Тому ці люди, вони ж вже перейшли, так би мовити, Європу, цю європейський рівень життя і далі пішли. А ми з вами жебракуємо, тому що у нас немає громади. Якщо повертатися, це я вже трошки там в політику, як то кажуть, занурився. Якщо повертатися все ж таки до церковних справ, то там все те саме. У нас повинні існувати громади. Я підписаний на архімандрита Авакума, і от він написав одному з постів своїх, що ми того і страждаємо із-за свавілля єпіскопів, із-за свавілля влади, що у нас же ж радянська модель. Я начальник, а ти дурак. І ми це приймаємо, ми абсолютно згодні з цим всім. І саме із-за цього всі наші біди. Абсолютно у всіх сферах, в політичних, в релігійних і так далі. І коли От наша ситуація, <clears throat> приїздить, наприклад, єпіскоп і каже, що я закрию вашу парафію, а це громада, котрій вже двадцять років, змінились покоління, громада вклала дуже величезну кількість коштів, сил, часу, життя, так би мовити. Після роботи приходили, проводили ремонти, давали частину своїх доходів на те, щоб це будувати. І тут якась людина, котру там півтора-два роки тому назад привезли десь <clears throat> з інших регіонів нашої країни, і котра просто хоче зробити так, як їй краще, і плює на всю цю громаду. Так не повинно бути. Або як на Західній Україні, а точніше в Львівській єпархії, Львівське суспільне телебачення виклало відео, я це викладував на своєму каналі, коли приїхав священник молодий на парафію, він підійшов парафіянам, його полюбили парафіяни, і тут правлячий архірей каже: так, а ну їдь звідси, я тобі на інше місце перевожу, а я вам пришлю іншого. Ну, я не хочу там здогадуватися, чому це, здогадайтесь самі, чому таке відбулось, да? <clears throat> Чому раптом тут іншого він пересилає. Ну, можливо, там якась корупція, можливо, не корупція, це таке, ми ж за руку не ловили цього архієрея, але громада почала боротися за свої права, але я настільки так розумію, їх все-таки запресували, тому що відео це журналісти видалили, його вже немає ніде в інтернеті. І у нас та ж сама ситуація. І от громада просто-напросто повстала проти цього. І от мені що саме цікаве, ті, хто зі мною бореться, я їх майже всіх знаю <clears throat> особисто, це люди, які називають себе патріотами. Тут ми про це трошки поговоримо, хто такі патріоти. Це бувші комуністи, комсомольці, котрі жили в Радянському Союзі. Це люди, котрим навіть не за п'ятдесят, а за шістдесят або навіть і за сімдесят. <clears throat> Вони сформувалися вже в Радянському Союзі і по-іншому вони не вміють і не розуміють. Я кажуть, що б ми не будували <clears throat> в політичній сфері, яку партію б ми не створювали, у нас завжди виходить Комуністична партія Радянського Союзу. Що б ми не будували <clears throat> в церковній сфері, у нас завжди виходить Російська православна церква. І оці люди, вони сто відсотків з них, вони не помічають того факту, <clears throat> що це рішення громади згідно законодавства. Згідно законодавства, кожна релігійна громада є релігійною організацією, котра <clears throat> користується своїм статутом і вищою своєю, вищим органом, парафіяльною радою. І от люди зібралися і сказали, що ні, ми не хочемо ліквідовуватися, ми не хочемо нікуди вливатися, ми хочемо, ми хочемо, ми маємо право згідно Конституції, згідно законодавства і далі звершувати тут богослужіння, нас, нам нормально, нас все влаштовує. Влаштовує настоятель, влаштовує цей стан справ. І вони, оці радянські люди, котрі, знаєте, змінили, як в тому Кінокомедії радянські познімали будьонівки в певний час, одягли смужкові шапки, понадівали вишиванки. І от в Росії оцей пострадянський синдром, він вилився в такий феномен, який називають ватою, а у нас це точно те саме, але у нас це вишивата. І оці люди присвоїли собі, колись вони були комуністами-комсомольцями, тепер вони самі собі е, самопроголошені патріоти. Вони вважають, що це патріотизм. Але насправді, друзі мої, це не патріотизм, це вони... Е, відтворюють оцей совок, відтворюють Радянський Союз. Коли хочуть, як в Росії точно так само, е, одна партія, одна церква ер пе це, і туди всіх під цю матню заганяють. Так само і у нас. У нас теж хочуть створити одну державну церкву і загнати всіх туди. І вони все зводять всю цю полеміку до, на особистості переходять, що виявляється, що це я, я такий там гордий, тщеславний, що це я все це зробив. А, а коли їм розповідають, що це громада, вони в упор просто отак не, не помічають цього слова. У них нема просто в програмі, як то кажуть, нема такого поняття, як громада. Тому що їм стерли, і їм, і їхнім там батькам, дідам це поняття, колись воно було присутнє. Я ж кажу, почитайте класиків, почитайте Нечуя Левицького, інших, що в Україні колись були громади, таке, такий феномен, як громади, тепер їх нема. І ці люди абсолютно це ігнорують, і вони йдуть по цій стезі, що от є начальник, а ви дураки. Начальник вам сказав, що вас немає, і звідси перебігли бігом туди. Упор льожа прийняли і все. І розговорчики, як то кажуть, в сторону. І вони не розуміють, вони щиро вважають, що вони розбудовують Україну, а вони розбудовують Росію. Вони тут відтворюють Російську імперію, друзі ви мої. І, і вважають, що оця вишиватна У Ер Ес Ер, яку вони намагаються тут створити, це і є благо для України. А ми виступаємо за справжню Україну, за де, європейську Україну. І оце все радянське лицемірство, коли вони кричать, що ми йдемо до Європи, ми йдемо там кудись за європейськими цінностями, кажуть одне, а творять інше. Вони відтворюють оцю радянську систему і фактично нас затягують назад в Росію, назад в оцю м, совкову реальність. І з цим треба, друзі мої, боротися. Добре, що все-таки не всі так думають, є молоде покоління, тому що я, коли розвалювався С Р С Р, мені було дев'ятнадцять років. І, ну, вісімнадцять років вже людина повнолітня, і я фактично як Мауглі, я це добре усвідомлюю, як Мауглі вже був вихований оцим Радянським Союзом. Я теж от радянська людина. Але приходять нові покоління, нові священники, котрі не народилися в С Р С Р, так як ми. І от вони все це прекрасно розуміють. Те, що знову ми подвинули Московську церкву е, від державного корміла. У нас раніше державною церквою була У Пе Це Ем Пе, А тепер у нас інша церква на її місце, її намагаються туди затягнути, але священники молоді люди, котрим там в районі тридцяти років, чуть за тридцять, вони ось все це добре розуміють. От один священник пише про оце, про цю теорію, що я начальник, ти дурак, про це свавілля начальства, чиновництва, єпіскопства. Пише: повнота священства в Ісусі Христі, а ми всі працюємо від Його імені. Так, канони писані єпіскопами, щоб захистити від зазіхань своє сідалище, але ж і сьогодні не середньовіччя. Я по своїй наївності думав, що таке можливо тільки в ем пе. Цей священик два роки тому назад перейшов з Московського патріархату і вважав, щиро вважав, що тут щось інше. А він, по суті, з одного Московського патріархату, з ватного, попав в інший, ну, не московський патріархат, а в вишиватну церкву, де все точно так само. Тільки там начальники на церковнослов'янській розмовляють, а ви, дураки, їм повторюєте на церковнослов'янській, тут на державній мові, тут в вишиванках, тут уже все це. І от інший йому пишуть: я вже років два пишу, що ми перетворюємося на ер пе це версія два нуль. У боротьбі з темрявою головне самому не стати темрявою. І на це все, про що я кажу, молоді люди добре все це розуміють. І єдина надія те, що оці молоді люди все ж таки вони розбудують, зможуть відкинути оцю стару радянську, російську, совкову, ватну чи вишиватну, чи як не назвіть цю модель, на смітник історії, і все-таки ми збудуємо е, нову нормальну церкву і нове нормальне суспільство, інакше, знаєте, ми загинемо як неандертальці, друзі. Раніше вчені вважали, що неандертальці вимерли, тому що вони тупіші за Homo sapiens, за наших предків, але останні археологічні розвідки показують, що вони були не набагато тупіші, вони теж були розвинені, вони теж робили різні речі, такі ж, як і наші предки Homo sapiens, а однак, чого вони вимерли, вони не могли утворювати громади. Вони жили на рівні сімей або на рівні якихось невеликих там утворень, там сват, брат, кум і таке інше. А от наші предки Homo sapiens, вони уміли створювати величезні громади. І коли якесь суспільство людей п'ятнадцять-двадцять протистоїть якомусь іншому суспільству людей сто п'ятдесят двісті, нехай навіть ця меншість буде фізично ну, більша, здоровша, там, все одно шансів у них на виживання немає. Тому неандертальців їх не залишилось. Вчені кажуть, що у нас там п'ять чи десять, чи скільки відсотків неандертальської крові, саме в європоїдів. <clears throat> От. І тому, якщо ми з вами не зможемо створити громади, громадське суспільство, і ці саме громади не стануть тими цеглинками, які створять фундаменти, на якому е, збудується українська держава, нація, та як назвіть там, суспільство українське, як завгодно, нас чекає доля неандертальців, нас не буде на цій землі. Перед нами тут було, ну, десятки різних народів, не хочу перелічувати їх, да? Багато-багато, їх нема, вони канули в літу. Тому у нас іншої альтернативи абсолютно нема. Нам треба боротися з цим совком, з оцією вишиватою, котра тягне нас туди вниз, в минуле. Хоча б як вони не маскувалися, які б вони там вишиванки б не вдягали, смужкові шапки, вуса там шевченківські собі відпускали і так далі. Це все вишивата, і їх слухати ні в коєму разі не треба. Наше майбутнє – це громади. От, власне, що я хотів сказати з цього приводу. А, миру нам всім, добра, Божих благословень і, надіюсь, з Божою помощью до нових зустрічей. Амінь.
Вставай рівно, рівняйсь.
Рівняйсь.
Забороняється заряджати зброю та вести вогонь до виходу на рубіж відкриття вогню.
Вогню.
Та без команди керівника стрільби. І ще щось там, і ще щось там.
Щось там, де ми є.
Пане майор, отець капелан Олександр, а може, три причастя на день то забагато?
Плюс.
Плюс.